Слава Україні, друзі! В цьому відео я покажу інструкцію, як взяти участь в I D O від SuiPad. Виконавши ось ці прості дії, ви зможете на цьому трошки заробити. Постараюсь, щоб було мінімум води і максимум інформації. Тож давайте перейдемо до інструкції. Що ж, посилання на дану інструкцію я залишу в описі під відео, хто хоче, сам почитає і, можливо, йому не потрібна моя інструкція. Якщо ви вже є у їхньому Discord аккаунті і ви вже маєте там якусь роль, вам обов'язково насиплять токенів. Якщо у вас всього цього немає і ви не стежили за моїм телеграм-каналом, не знаєте, як в цьому взяти участь і до цього, звісно ж, не брали, тому ця інструкція вам знадобиться. Давайте вернемо вниз і бачимо ось інструкцію, якщо у нас немає жодної ролі, тому зараз будемо ось це виконувати та пробувати на цьому заробити. Що ж, найперше нам потрібно зробити твіт і обов'язково його закріпити. Твіт пишете від свого імені, своїми словами, там, наприклад, можете написати інструкцію, вставити картинку. Якщо хочете, можете переводити на англійську, можете не переводити. В принципі, тут нічого за українську, англійську мову не сказано. Далі нам потрібно перейти за ось цим посиланням і зробити твіт та відмітити трьох друзів. Після того, як ви це зробите, виконавши ось ці два простих завдання, вже можна брати участь в I D O. Далі бачимо третє, четверте, п'яте, воно не обов'язково, але рекомендую також взяти участь. Вони не складні і, в принципі, це займе дві-три хвилини часу. Ви можете зробити ретвіт даного I D O в спільноти Telegram чи Discord аккаунту, і нижче у формі ви це все вкажете, куди ви зробили ретвіт. Також можна публікувати різноманітні новини в будь-якій соцмережі, де у вас тематика криптовалюти. Ви можете створити свій Telegram-канал, YouTube канал, там немає різниці, яка є кількість підписників. Просто створюйте і публікуйте там якусь інформацію, все, цього буде більш ніж достатньо. І також п'яте, останнє завдання, потрібно публікувати ролик про SuiPad I D O. Мінімальна тривалість відео має бути дві хвилини. Після того, як ви виконали всі ці завдання, ось посилання є на форму, переходите на цю форму і вам потрібно вказати всі ці дані. Тобто перший ретвіт, далі ретвіт, де ви відмітили трьох друзів. Ось я зробив пост, вказав, що там проходить I D O від SuiPad. Нічого складного немає, ви, в принципі, можете в Твіттері вписати SuiPad I D O, скопіювати любий текст і зробити собі твіт. П'яте завдання — це є YouTube. Ось я, власне, його і записую, потім ставлю сюди посилання. Далі вставляємо Twitter ай ді, наступне це є Discord і також ваша пошта, і внизу обов'язково залишайте свій Sui Wallet адрес. Ось, в принципі, і все. Далі натискаємо відправити і чекаємо результатів з даного I D O. Ви знаєте, що біржа Binance представила Launch Pool sui, де ви можете взяти також в цьому участь, застейкати, наприклад, свої B N B і отримати в нагороди токен sui. Тому беріть участь, в даному випадку ніяких вкладень не потрібно, просто ваші ретвіти, створення якогось контенту, ось і все. Дякую, що переглянули це відео, залишайтесь на цьому YouTube каналі, підписуйтесь, якщо не підписані. Тут все про заробіток на криптовалюті.